Велоперегони для дітей віком від шести до дванадцяти років влаштували шістнадцятого липня у парку Кордівка в Чернігові. Організатором виступив міський центр «Спорт для всіх». Перед учасниками стояло завдання якнайшвидше проїхати від пляжу «Золотий берег» до Центрального парку культури та відпочинку і назад.
У Чернігові такі масові змагання серед дітвори, на моїй пам'яті, а я вже не молода людина, вперше. І ми думаємо, що млинець буде для нас не комом. Ми проведемо ці змагання, наскільки можна організовано. І у нас після нього з'являться і другий, і третій етап. Я думаю, що вони не забаряться десь за, за, за пару тижнів.
На перегони шляхом електронної реєстрації записалися п'ятдесят учасників, але безпосередньо на місці це число зросло майже вдвічі – до дев'яноста п'яти дітей. Тому навіть з урахуванням поділу на вікові категорії конкуренція була серйозною.
Надіюсь, хоча б п'яте або шосте місце зайняти.
Попри юний вік, багато учасників мають кількарічний досвід катання на велосипедах, причому не тільки по велодоріжках.
Мені дуже подобається їздити на велосипеді. Я дуже часто люблю по горочкам якісь там пригати, на якісь заїжджати возвишеності, щоб потім з'їжджати з великою скоростю і робити трюки.
Хоча до справжньої кар'єри у велоспорті цим дітям ще далеко, організатори перегонів вважають, що їм є сенс починати змагатися вже зараз. Тому в якості стимулу для учасників підготували кубки та медалі.
Змагальна частина для маленьких дітей – це завжди крута ідея, тому що всі діти хочуть показувати, що вони найкращі, всі діти хочуть перемагати, всі діти хочуть отримувати якісь маленькі сувеніри і медалі особливо. Тому, ну, насправді така змагальна, змагальна складова, вона має величезне значення і величезну потребу.
Заради безпеки на всій довжині маршруту дітей супроводжували досвідчені дорослі велосипедисти, а також медик. А на фініші учасників з нетерпінням чекали батьки. Ірина Назаренко цього дня особливо щаслива. Її син Максим став переможцем у своїй віковій категорії.
Ми перший раз приймаємо участь в подібних змаганнях і, ну, ми передбачали, що може дитина перемогти, бо він дуже швидко їздить. Але, ну, знаєте, як то кажуть, е, сподівалися тихенько. <laughs> Дуже, дуже рада від того, що моя дитина перемогла. Відчуття просто супер.
Наступний етап гран-прі велоперегонів заплановано на тридцяте липня.